Ми повинні зрозуміти, що з усього можна взяти ресурс, із шаленого мінусу можна взяти ресурс. А що ж роблять з нами? Чому ми не рухаємося? Все це нас тримає страх. Саме страх робить нас невпевненими. А на страх потрібно опиратися. Це чудовий інструмент. Всі говорять, треба пройти крізь страх, ще щось. Ні, не потрібно. Як вже говорила зі сторони насінин, страх – це місце, де у нас так трошки гниленько. Нам просто треба посадити там насінини. І нам просто страшно, <laughs> та, що відбувається довкола нас, і нам страшно. Ще нам дуже страшно, тому що ми летимо на просто неймовірній швидкості. Ми зараз з вами набираємо такі швидкості і не можемо зупинитися. І в нас, типу, ми летимо до своїх мрій, такі нас двісті двадцять, знаєте, страшно, тому що людина заплатить ціну в іншому місці. Якщо ви летите зі швидкістю двісті двадцять і все гаразд, і ви доїхали, то ви заплатите це в іншому місці. Ви або вигорите дуже швидко, або ви загубите сім'ю, себе, людей довкола. Тому що страх буде рушійною силою, страх заставляє нас летіти і нестися з неймовірною швидкістю. <coughs> Ми не можемо зрозуміти. І не можемо зрозуміти, що ця швидкість, вона не про ефективність, що ця швидкість, вона не про результат. Ми повинні навчитися користуватися собою як машиною, яка їде повільно, але правильно. І тільки екологічний спосіб принесе нам результат. Коли ми грамотно використовуємо страх,